Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на риболовлю на озеро за Стрижавкою. Тут від, від Стрижавки буквально пару кілометрів. Е, не знаю, як це озеро називається, вроді ніяк. Говорять рибаки у Валєри, бо власника звати Валера. Вартість риболовлі тут двісті п'ятдесят гривень з рибака. Е, скільки, батько, коштує альтанка?
По-моєму, разом з рибалкою триста гривень.
Ага, як, да, даже так, да?
Да, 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 вроді.
Ну я в описі під відео все опишу, і номер телефона залишу, і все інше. Коротше, приїхали ми сюди з ночівлею, зараз чотири години дня. Ми будемо рибалити до дев'яти ранку. Тут є товстолоб, тут є короп, тут є крупний карась. Е- ну і все, поїхали рибалити. <laughs> Показую, що треба починати, батько, розкладати машину. З нами приїхав Вася з сином, колега з роботи. Помахай, Вася. Всім привіт. А батько починає.
Так, всім привіт. Опа. Починаємо риболовлю і відпочинок.
Ну, ну коли починається з пляшки, то значить буде риболовля.
Да, да. Це вже у нас е, традиція, да.
Традиція. Ну що, за гарну рибалку. Зараз будемо розкладатися. О, у мене тут ще боже, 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 десь в машині є от коробочка з нової пошти і там ще одна. Це спінінг і катушка, леска там. Я пізніше покажу, що нам приїхало.
Пиво смачне?
Да. Ми щойно збирали дрова.
О, знакомий звук.
Ну,
Традиція канала Шуршим.
Що ти хотів сказати?
розкажу про, про дрова. Заїжджали в ліс, ставали, збирали дрова. Ось, насобирали, бо тут немає де взяти. І став на гніздо ос диких. В землі дирка, і з неї вилітали оси. Я в нього став. Ну, спочатку почувствував, щось вже вжалило, думав, що павук, бо дуже багато павутини в лісі. А потім побачив, як піднімається рій, рій ос і на мене нападають. То п'ять разів вжалили. І декілька штук, коли скидав себе одежу, скинув на пол. Це жесть.
Тобі ще, тобі ще повезло.
Та-та-та. І пече все, не можу ходити аж. Ну нічого, все буде добре.
Да, це діло опасне, звісно, але будемо надіятися, що буде все нормально. А Діма п'є пиво?
Пиво п'є, вже йому вісімнадцять.
А, вже можна, да?
Да, вже може навіть не питати розрішення.
А. Папа сказав, що пиво можна пити. <laughs>
А в нас нарешті перша зарплата з Ютуба. Я вирішив хоч трошечки щось обновити. Купив спінінг три і шість метра і катушечку з байтранером. Ще не, не розпаковував, тільки приїхало по новій пошті. Ще геть не бачив, яке воно.
А, такий інтересний.
Угу. Так.
Це три частини, так?
Три, три частини і дві запасних верхушки. І вони різні, там одна на п'ятдесят грам, друга на сто грам. Розрахована. Я, якось так. Прикольно, такі легенькі.
Да?
Так, тепер дивимось тут. Як вони знову впихнули все, що я замовляв, не знаю. Цю коробочку.
Може, щось, щось не додали?
Та вряд ли. Дзвонили, казали, що все є. Так. Це у нас леска три D, типу невидимка. двісті п'ятдесят метрів. Зразу намотаємо. О, це сама катушка. О, хор- хороша, п'ятитисячна. З байтранером. Клас. Це я що взяв? А, це на, на засос, типу. Якась снасть. І на на лобатого. Якась не, непонятна снасть, але я ще купив.
Що ти там купив?
Заходив в магазин, побачив недорогий такий поплавок.
Угу.
То його теж запустимо. Що там у нас з прикормок? Черв'яки, опариші. Це я поводочків нав'язав. Це якийсь планктон. Це у нас кормушка флетовська з поводочком коротким. Для приготування ой, взяв ось таку на, на коропа сливу інтеркріль. Має бути нормально.
Ні, це зараз відео будуть всі казати, що там неправильно. Бо це ж просто, як то кажуть, ми любителі. Це називається волосяна оснастка. І тут зараз будемо ставити стопорочок. Він у нас йде пластиковий.
Отак, да? Ага. І все, а туди прикормка набивається, да?
Да, да. Треба не двадцять.
Ясно.
Вечором попробую.
Так, дивимося мастер-клас.
Ну зараз щось я не настроєний це все. Хтось може робити по-іншому. Ми робимо так.
А, це ж пакетик, да?
Да, тут ще е, розтворяючийся пакетик для того, щоб ми сюди додали більше кормюшки.
А.
Трошки горошка.
Все, тепер зав'язуємо.
Вася тут настоящий рибак. У нього всякі приспособи. А у нас черв... черв'як і опариш, і макух.
Нічого, нічого, ми вже.
Що, на чер... Будемо коропи на черв'як ловити, да?
А що? Ще, ще й на манку можу закинути. <laughs>
Коропа ж і на манку зловив, да?
О, диви, диви, красота яка.
Ого. Нормально, сто метрів.
Замішаємо посипуху зараз. О, сливочкою пахне добре. Так, кілограм. Ой, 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 ой. Чекай, що, що я попух? Що там є?
Що ти повзаєш?
І ще добавлю їхньої ж креветочки. М-м. Блін, від, відразу хочеться пиво з креветками.
Диви, де скинувся.
Диви.
Диви, під самим берегом скинувся.
На, на макух закинути спінінг вже була покльовочка легенька.
Скидається риба.
Зараз ми їх будемо тут бомбити.
Скидається риба і особливо в ліліях. В ліліях, прямо в самих ліліях. Один за одним.
Зараз воложимо, бо мастирки немає. Щось я вчора лінився варити, бо вчора тільки приїхав з, з, з рибалки, був втомлений, а сьогодні знов і не мав часу зварити мастирку. Тож будемо магазинною користуватися. Я думаю, за зиму ми свої снасті покращимо, нормальних наживок візьмемо, всякі ці теми. І на наступний сезон вже як, як професіонали вийдемо.
Да, кожен місяць, якщо буде прибуток з Ютуба, кожен місяць будемо оновляти по спінінгу, по катушці. Все, на, все купимо новеньке.
Закидаю перший раз в житті на товстолоба. Ось такий поплавок з планктоном. Цікаво, як воно, що. Ще ні разу не ловив.
Сьогодні зловиш толстолоба.
Да. Ну тут їх багато, можливо, і зловлю.
Стоїть поплавок.
Все, тепер чекаємо лобатого.
А дзвіночка не треба?
Дзвіночок, я по нього йду.
А.
Ой, тут на катушку влізло двісті метрів лески. Леска невидимка якась така, нуль двадцять сім. Тут у мене ось така снасть. За-, зараз перець набухає, зараз зарядимо і туди до, до лілій. Подивимось, я, я ще ніколи таким довгим не закидав. три і шість. Перевіримо, як воно буде.
Ого, аж під лілії.
Чітко. І це я легесенько кину.
Ага, під, під самі лілії.
Все супер, я задоволений новим
Спінінгом.
снастям. Так, все.
Ти постав ще колокольчик на цього толстолоба.
Да. Переміщуюсь я на нове місце. Тут люди уїхали, на їхнє місце стаю. Тут більш краще буде і палатки поставити є де, і місце широке, хороше. Тут уже накрили поляну.
Скромно.
Це що у нас обід?
Ні, це просто полудень.
Ага.
Так, ну можеш сідати з, на, з нами, да.
Да. Сідаємо. Я поки прокинув один спінінг тут, щоб душу грів.
Ти канала Шуршим.
О! Шуршунчики. <laughs>
Нормально?
Все, сідаємо їсти.
Все клюнуло щось.
Не спіши, не спіши,
Хопа.
Уху!
Є! Є перший.
Один. Перший лобатий в житті.
Ого.
Я ще відчепився сам.
Стій.
Вже нікуди не уйдеш. О, отакий.
Та тихо ти. Ну скільки десь на кілограмчик, да?
Да, не більше.
Десь кілограмовий.
Прикольно, прикольно. <laughs> Бачок може бути.
Та що він тріпається? Іду по садок. Верніше, несу його в садок. Бо ми там.
А, давай.
Клас. Аж не віриться.
А як ти побачиш, він клюнув?
А зазвенів дзвіночок. Почин?
Да? Вже хорошо.
Вже веселіше буде рибалити.
Да?
Аж руки трусяться.
Ну, перший раз в житті такого зловив.
Зараз хочу зробити снасть ще одну на товстолоба. Якась отака у мене вона ще є. Сюди засипається каша. Тут багато гачків по всім сторонам. І поплавок. Якось так, не знаю. Зараз будемо пробувати і дивитися. Так, що тут ще є? Ще купив от такі якісь снасть. Що це у нас? Мао Цзедун. Це пружинка і багато гачків. Це типу на, на засос. Будемо сьогодні смажити ось таку курочку, це філе бедра.
Я все висипаю, да?
Да. Майже два кілограми взяли. Ще сольки добавиш і бомба.
І буде нормально, да?
Да. А чого ні?
Ммм, вже запахло. А скільки треба солити?
Тако. Щоб не мало і не багато.
Да?
Оце пригають здоровенні.
А ну відкрий. Підсолим трошки.
Нормально. Я тут за...
Великі, Саша, тут великі куски, може їх перерізати треба чи ні?
А? Та на що, ми ж на сітці будемо.
Да?
Ну да. Як стейки буде. Я тут закинув два спінга, один на макух, а другий черв'як опариш пуф.
Опять щось клюнуло. Є чи що?
Ослабляй трошки, давай.
Ні, таке саме.
Ай, давай. Чуть-чуть, не спіши.
Опять толстолоб.
Це якийсь вообще йде легко.
Він маленький, мабуть, чи ні? Та ні, не маленький, нормально.
Фактично такий самий.
Да. Да, такий самий, стандартний.
Стоп.
Такі вони упругі. Невозможно взяти, слизькі і упругі.
Угу.
О, ось такий лобатий.
Хороший.
Хвилин десять, да, поставив поплавок?
Да.
Клас.
десять хвилин і є.
Класно. Я щасливий.
Обережно. Я теж.
Ну і грам п'ятсот чотириста.
Ну що, ти щасливий?
Да. Взяв тільки три планктона.
А вже два є, да?
Да. Ну, ну, ну цей другий цілий повністю, ми ж тільки його закинули.
Mm. Є ще на що ловити, да?
Він повністю цілий.
А, то нормально, є шанс. Закидай, тут косяк, наверное, стоїть.
Та їх тут море.
Ще ще третього зловимо. А три це вже хорошо.
Та два це вже хорошо, а три це ідеально.
Угу. А прикинь десяток.
Угу. Ну, у нас планктона стільки нема.
А ми на одного три штуки.
Ага. Поняв. Твою ідею.
Ну, все. Або може дуплет. <laughs> Ще ніхто дуплет, наверное, не ловив, а ми зловимо.
Я, я, я хочу, щоб якийсь більший взяв, бо ці так легенько водять.
Була покльовка, зійшов.
А ти що сидиш, рибу не ловиш? Я по по ділам мать.
Блін, плохо. Був би третій.
Да. Обідно. Погано підсік, треба було підсікати.
М.
Треба тако ставити, де крючки. Лайфхак такий, де крючки, кукурузну паличку треба, щоб, щоб крючки не путались, і тоді буде бомба, бо так можна десь крючок запутався, і все, бля, він буде товкти, а не клюне.
Я, я бачив в інтернеті всі ставили. Да, да. Це перший раз в житті на цей поплавок закидаю.
Та тут воно, я обично в ставок кидав двісті, триста, триста п'ятдесят кілограм толстолоб.
Mm.
А в цьому році взяв, щось психнув, кинув тонну двісті. <laughs> Тут ті вихідні, то тут тако ці поплавки. В кого клюнуло, ніхто не в кого волочив, всі дивляться на, на спінінги. Бо їх тут штук з п'ятдесят цих поплавків.
Ні, то, то я бачив і так плавають, гуляючи.
Того поволокло, того чий спінінг, в кого клюнуло, всі дивляться на спінінг, в кого поволоче.
Да.
Що, чекаємо, чекаємо.
Давай.
Буде ще. Я в той крайній. Там не можна планктон чіпляти, там треба кормушку засипати. То я пеліца насипав, щоб він трохи пилив.
Угу.
То вже була покльовочка, його провело метра два. Я думав, що вже клюнуло, але оставило.
Угу.
І тут, бач, сход, блін, аж, а, обідно.
Ну нічого, ждемо, ждемо. Зараз должно щось бути.
Угу, по-любому. Що, була покльовочка? О!
Нормально.
А, карась. Нарешті Карасевич.
Прекрасно, дивись подальше від огня.
Ну, нормальний.
Тоже пожариться.
На що?
Е, ні.
Черв'як. Ні?
Е, ша- шарик.
Пуф.
Як він називається? Кук. Кук.
Кук. Ж- Жовтенький, да, вроді?
Я знаю. Ночі не видно, чи жовтий, чи.
Там, ба- там багато було, я щось два накинув.
Нормально. Ні, ну карась це вже приємно.
Короб.
А зараз і короп буде. Ти не переживай. Вже стемніло в нас, вогонь догорає. А зараз будемо ставити курочку.
А, ні, черв'як сів.
Черв'як, да?
Ні, ні, черв'як там був, я його не знімав. Там було все. Все, що було в арсеналі.
Все на одному гачку, да?
Да.
Що там, головний рибак?
Бутербродик. Хочу коропа.
А якісь свої предсказання скажеш? Будеш, будеш щось вночі?
Предсказання? Конечно, буде. Тільки що не знаю. <laughs> Товстолоби клюють тільки днем. Ночью ми надіємося на коропа і на карася. Так як і днем жарко, ночью буде карась клювати. Ну і короп попадатись.
О, то вони в нас будуть не один карась, один короп, а кор коропи і карасі, да?
Ну да, будуть попадатись, у нас же спінінгів багато.
Ну да. Ну, вже прикольно, процес пішов. А цікаво, чи товстолоби вночі клюють. Може, може напишіть, хто займається ловлею товстолоба, бо я перший раз. Я не знаю, коли вони ловляться, чи вночі вони ходять, чи вони вночі вже стоять, не їдять. Не зрозуміло. І, і цікаво, чи зранку вони клюють. Бо закинути, щось поплавок подергується, хтось його там типу смокче. А може це і вітер. Не зрозуміло. Не зрозуміло, але, але два штучки це вже круто. О, з другого боку, боку хтось заїжджає. Там класні місця під лісом, але там треба знати дорогу і домовлятися за них. Ну, місця там шикарні. Біля нас стояли сусіди, зловили одного товстолоба і одного карася, вже уїхали. Дві машини було. Так, а ми зараз вже смажимо курочку і будемо сідати вечеряти. Буде така пізня вечеря.
Я вже все перекинув на нічну рибалку. <clears throat> Надіюсь, що щось буде. Хочеться вже почути цей звук сигналізаторів. Батько розклав палатку собі. Я сьогодні буду в машині спати, бо завтра буде важко збирати дві палатки, два матраси здувати. То буде один. Тут в мене все закинуто. Одна удочка на поплавочок, черв'як опариш і спінінги. Макух з пуфами. Спінінг на вбивцю карася, на черв'як в мене він вдягнутий. І там черв'як з пуфами. А тут в мене флет. Також черв'як і, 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 і щось типу бойла плаваючого. Подивимось, що воно, чи щось буде. Процес пішов.
Що там поміщається чи ні?
Кулінар вже шуршить.
Да. Шуршим.
Ні, не поміщається, тільки це влазить.
А ти дивись, як удобно.
Все ждемо.
Диви.
М-м.
Дві решетки теж там не поміститься.
А що, що ти що ти?
Клас. Е, чітко.
Що?
Виключи.
Нормально?
Угу. Процес пішов.
Ждемо, їсти хочемо.
Да?
Да.
Що, голодний?
Конечно. На природі завжди їсти хочеться.
Угу. Ось зараз курочка швидко посмажиться. Перенесли стіл ближче до вогня. Першу партію вже посмажили. Ось така смакота. Я думаю.
Дуже багато комарів.
Угу.
Просто ад.
Тут друга партія смажиться. Да, ком комарів реально тако дивишся і все в них літають. Ну нічого, поборемо.
Щось є?
На що? А, на черв'як.
Карась?
Угу.
В тебе світло якесь є?
Є.
Що там? А, карась є, да?
Угу.
Ну такий нормальний, на ладошечку.
Да, тільки запутавши другу снасть.
Да, позапутував?
Угу. Зараз буду розпутувати. А сигналізатор не, не працював, кстати.
Я тобі про що говорю, що ці сигналізатори вже наші не працюють. Вони вже всі старі, треба все купляти нове.
Угу. Веточка.
А, веточка. О.
Ну покльовка була.
До, до речі, всім добрий ранок. <laughs> Ми вже прокинулись, перезакидаємо все. І пробуємо ловити. Вночі нічого не клювало. А це тільки що перша покльовочка. Можливо, зараз піде щось. Закинув вже на товстолоба два поплавка. Чекаємо. Тепер чекаємо. Сьогодні щось не дуже хоче клювати, верніше взагалі не клює. Купа рибаків поз'їжджалося, всі позакидали поплавки на товстолоба. <laughs> Весь ставок в поплавках. У мене теж два стоять, щось таке буває, подергуються. Вже помаленьку починаємо під, підзбируватись. Зараз подивимось, що там зловив Вася.
Жінка хай вміє такі чорним складати.
Що тут у вас?
Так, зараз ми дамо батьку. Таку салфетку їх протирай, то вони більш-менш нормально. Потім салфетку викинеш сюди, ти все. Розчувствуєш себе.
Що, сніданок?
Да, вже поснідали. Миємо посуду.
Угу.
Так, показуємо улов.
А ну, улов Васін. Що впіймалося?
Сам не знаю.
О, то щось трохи тріпається.
Щас достану. Рибалка получилась, чого, бо є риба.
Ну да. Хе.
О! Отака рибка.
Нормально. Чотири карасика.
Тако покладемо на руку, щоб всі бачили.
Якраз повечеряти.
О!
А, <laughs> класно. Зібралися вже. Доскладаємо машину. Що там, батько, як твої враження про даний ставок?
Нормальний ставок, риба є. Ну, ловлять тільки професіонали. В тому числі і ми два штуки вчора зловили. Ну тут в основному толстолоб, дуже багато толстолоба.
Да. Ну сюди є бажання вернутися на товстолоба, правда?
Да. Є бажання е, купити штук п'ять цих поплавків, закинути п'ять спінінгів на толстолоба і можна наловити толстолобів. Їх тягнути теж хорошо, да?
Угу, да.
Прикольно.
Класна риба.
Ну а короп і карась тут на везіння. Кому повезе, то.
Ну, ну да, з краю там зловили чотири коропа великих. Ну вони там корабликом завозять, загодовують. Ось, які враження про рибалку і ставок?
Е, відпочинок супер, рибалка нормальна, ставок нормальний.
Да.
Просто.
Ще приїхати сюди хочеться?
Да. Да.
Це добре. Це добре, коли порибачиш і хочеться знов приїхати.
Нам не важен результат, нам важен процес.
Да, процес це головне. Пішли, батько, доставати улов.
Пішли.
Достаємо улов. Кусок моркви якийсь плаває.
О! Тріп.
Важкенький.
Тріпаються. О, хороші.
Ось такий в нас вийшов улов цього разу. Два товстолоба. Практично однакові, да?
Да.
І, і карась.
Ну, карась такий непоганий теж.
Угу.
А толстолоб оцей більший трошки.
Оцей трошки більший, да? Це перший.
Да, то. Той трошки менший. А той, що втік, який теж такий самий десь.
Угу. Отакий десь був теж.
Да.
Нормально, мені, мені сподобалось, перший раз в житті впіймав товстолоба. Прикольно тягнути його, такий упорчик дає класно. І на цей поплавок цікаво ловити цим планктоном класно. Тільки треба брати з собою кукурудзяні палички, вдягати до планктона і в нього крючки вставляти. Бо при закиданні дуже часто гачки запутуються і поплавок собі стоїть, а нічого не, не впіймається. Тож, ну, вже будемо знати, це перший раз. Але мені сподобалось. Супер. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про підписку на канал, ставте вподобайочки. Всім до побачення, до скорих зустрічей!